Вітаю, шановні ігронавти! Ви на каналі MOYO. Коротесеньке привітання і одразу до справи. Dead Island два. Сьогодні декілька слів і е, кадриків в очікуванні релізу. А чекали любителі покрошити зомбачків більше десяти років. До речі, поки ми тут з вами розмовляємо, декілька хвилин чи навіть годин геймплею Dead Island два вже добрі у лапках люди злили в YouTube. Відос заблокували, але якщо пошукати, то можна десь щось і нашукати. Але в нашому з вами випадку все набагато простіше. Я встановив на п'яту плойку ігру за спеціальним кодом. До речі, анонсовано, що гра вийде на платформах Windows, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One і Xbox Series X і Series S. До речі, Вікіпедія пише, пише, що реліз гри відбудеться двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Я не знаю всіх подробиць, але знаю, що передзамовивши гру на сайті MOYO, до речі, посилання зараз буде під цим відео, ви отримаєте її двадцять першого квітня. Ну, поки трохи кадрів ми вам все ж таки покажемо. За сюжетом, друга серія «Мертвого острову» про те, як Лос-Анджелес, або всю Каліфорнію, тут я не розібрався, окутає смертельний вірус, що, о диво, перетворює людей на зомбі.
Це ж було вже.
Ігроку доведеться дізнатися правду про епідемію і вияснити, чим став головний герой. Ніяких спойлерів, ніяких спойлерів. Dead Island два, якщо ви ще не знали, розробила британська студія Dambuster Studios. Видавцем гри виступає компанія Deep Silver. Dead Island два – рольовий екшен з видом від першої особи, унікальна суміш хорору, чорного гумору та шаленого винищення зомбі. У грі вам належить дослідити Лос-Анджелес, який потопає у крові і наповнений зомбі. Знайомтеся з шаленими персонажами, рубайте на шматки незліченні полчища ворогів, розвивайтеся та станьте крутим винищувачем зомбі. На вас чекають напружені, реалістичні та криваві бої від першої особи, різноманітна зброя, різні тактики для зачистки орд зомбі. Ріжте, кромсайте, паліть і рвіть. Відчуйте усю реалістичність божевілля. Можна вибрати одного із шести ігрових персонажів з унікальними рисами характеру та репліками. Здібності кожного винищувача можна налаштувати, а нова система навичок дозволяє миттєво перегрупуватися і випробувати будь-яку найшаленішу тактику. Є, до речі, спільний режим до трьох гравців, який мені протестувати ще не вдалося, але впевнений, вам сподобається. Гра має позначку вісімнадцять плюс, тому майте собі у голові, що то не для школярів. Ну що ж, для коротенького огляду, я вважаю, достатньо, а для тих, кому недостатньо, двадцять першого квітня ми зробимо пряму трансляцію з геймплеєм, пограємо, покажемо, пощупаємо, помацаємо і зрозуміємо, що воно таке. Раніше, на жаль, нізя, такі умови. Ну що ж, поки передзамовляйте гру на сайті moyo крапка ю а, посилання під цим відео, як я вже казав. На цьому все. З вами був Білкін. Пока, шановні ігронавти. Цілую плечі і до встречі!